Тепер я пропоную вам розглянути зелену сумку. Зелений колір у нас використовується на кухні, і тут є відповідно засоби, які для кухні нам потрібні. Я всім дуже раджу мати на кухні паперові рушники для того, щоб витирати велику кількість жиру розчиненого не мікрофіброю, не псувати її, а саме паперовими рушниками і викидати їх просто в смітник потім. На кухні буває потрібен такий моп, який, от ви бачите, синій. Це спеціальний мікрощіточний моп. Якщо у нас структуровані поверхні в жиру, вони його, ми його розчинили, і нам треба відмити, але відмити делікатно. То от такий мікрощіточний моп дуже класно справляється, особливо на підлогах. Оскільки сумка менша за синю і червону, один миючий засіб нам довелося положити горизонтально. Це не добре, будемо працювати над тим, щоб він стояв вертикально і бажано в відрі, але поки що так. Що ми бачимо по кишеням? Бачимо миючу та поліруючу мікрофібру. У нас є спеціальні губки від Лідапур Active, у нас є щітки зелені, і у нас є щітки для того, щоб працювати на гарячих поверхнях. У нас є шкребок для видалення жиру, ну, в основному зверху шаф. У нас є щітка на шуруповерт, чорна, доволі жорстка, для того, щоб працювати з якимось площами сильних забруднень. Маємо три пади: меламіновий, білий та синій, які у нас використовуються для більш жорстких забруднень, які там сидять, не відчищаються. І меламін, відповідно, для чищення пористих поверхонь, матового скла, якщо обережно, то софт-точ фасадів, ну і там деяких інших ще предметів. Бачимо в сумці шестилітрове відро з зеленим кольоровим кодом, для того, щоб ми не путались. І засоби К двадцять два для холодильників. Засіб такий тендітний для того, щоб можна було мити алюміній без жиру, а також видаляти пальці з матового скла і софт-точ фасадів. Універсальний засіб для кухні К п'ятнадцять, засіб для духовок К тринадцять сильно лужний, засіб густий концентрований для духовок К дванадцять, іноді або той, або той краще підходить, тому беремо два. У нас є засіб для нержавійки, який називається Sumo N X D сім один. У нас є засіб для прочищення труб. Ну і в принципі це гіпохлорит, тому ми можемо використовувати і навіть для якогось відбілювання пластику і так далі. У нас є засіб, який називається Diver сі ар сім, тобто це лужний абразивний крем. Для кухні, в принципі, цього зазвичай достатньо. Сумка для кухні, вона менша за ті дві, вона невелика і відносно не важка, ну і доволі зручна. Але питання в тому, що ми не все можемо поставити вертикально на всю хімію, тому будемо трошки її збільшувати. На відміну від попередніх сумок, тут є кишеня така зовнішня, по всьому майже, майже по периметру. Так, і ми в цю кишеню можемо, наприклад, рукавичку блю скласти або якісь серветки, тобто, щоб вони менше займали місця всередині.